Олена, Олена, виходь. О, Оксанка, привіт. Оленка сапає. Мам, можна я вийду на трошки, я потім досапаю, чесно. Олена, тільки скоро, недовго, бо до вечора маєш мені три рядки сполоти. Чула мене? Добре, мам, па. Вище землі. Неправда, то не рахується, камінь то земля. Неправда, земля. Все, ти лови, інакше я не граю. Я так не граю, ти не знаєш правил. Я вибила. Ні, ти черкнула, неправда. Правда, не черкнула, а там хіба тільки трошки. А в мене туз козирний, ха-ха-ха. Ну то так нечесно, ти всі козирі собі позагрібала. Чуєш, а йдем до тьотки Любки вишні нарвем. Та ні, вона зла, вона зараз кричати буде. Вона спить, йдем. А тоді ти проклятущі, а ну пішли з таміці, а я зараз як ті дам ти. Дитино, де ти несеш мені ті одіяла? Мам, ми халабуду будемо робити. Щоб ти їх мені назад вернула, чула? Принесу, мам. Пішли скоро. Давай. Дитино, де ти так довго була, вечір вже, дивись, як темно. Ти хоч поїла, дитино? Мам, та ми в Оленки їли. Що ви там їли? Ми їли борщ. А в тебе чіпси з чим? Бо в мене з борщем. Вареники з капустою. А в мене з варениками. І котлету по-київськи. Але оті з котлетою по-київськи мої самі любимі. Бо чіпстерство смачно. Слухай, ого, тебе там так нагодували, то підеш ще завтра до них.